Да? Більшість людей ж, дуже багато людей не можуть слухати мене з першого разу, вони приходять там на другий раз, на курс і так далі. Чому? Тому що у них є між ними і сприйняттям цієї чистої інформації, яка їм зараз потрібна, стільки шумів, яке виділяє его, родові програми, зовнішні програми, особистісні програми. І це ось цей перебивка шуму, ефіру. Тобто не має значення зараз, звідки цей шум іде. <laughs> Головне, що ви побачили, що він іде і він активно працює. Важливо не так знати, з якої точки щось іде, як розуміти рівень заглушки вашого каналу сам до себе. Тобто це ж не про те, що ми зараз, я не знаю, що ви відпрацьовуєте вхід, там, не знаю, до моїх знань, до якихось знань. Це навіть не мої знання. Все суще має єдині закони. Да? В даному випадку просто я один із там носіїв цих зараз пояснювальних законів. Але значить, у вас є ось ці шуми, і значить, вони активізовані. А тепер уявімо себе протягом доби, а потім року, років, як це все відбувається, ви навіть не відкриваєте очі, не встигаєте їх відкрити. Хоча купа ж ніби речей робиться, життя ж ніби живеться. Да? Тобто ви зараз відкриваєте дуже класну історію, яку я називаю активне відвертання від себе. Тобто це включення програми активного відвертання. Туди, куди я мав би дивитись, я вже приловчився повертати голову. І навіть якщо моя свідомість вже готова там щось покопошитись, є купа частин цієї свідомості, які уміло надресовані в цей момент відвернути.